Ніхто не пригорне, та й тільки.
Нельзя бездны океана горстью персты забросать. Нельзя огненного стана скудной каплей прохлаждать. Возможет ли в темной яскині гулять орел, так как в поднебесный край вилетів он отсель, так не буде сит плотским дух. Бездна Дух єсть чоловіці, вод всіх ширший небес. Не наситиш тим вовіки, що пленяет зрак очес. Отсюда-то скука, внутрь скрежет тоска печаль, отсюда неситость, из каплі жар горщів сталь. Знай, не буде сит плотським дух. О, роде плотський, не віжди, доколь ти тяжко сер, возведи сердечні віжди, взглянь висвір на небесну твердь. Чому ти не ищешь знать, что то зоветься Бог? Чему не толчешь, чтобы увидеть его ты мог? Бездна, бездну, удовлить вдруг.
Грядем днес из Вифлеема, из града уничижена, но днесь блажена. Грядем днес из Вифлеема, из града уничижена, но днесь блажена.
Виділи ми внорожденно, отроча свято блаженно, владику всіх нам. Виділи ми внорожденно, отроча свято блаженно, владику всіх нам. Вертеп видить под скалою, і то простою рукою все чертог його. Вертеп видить под скалою, і то простою рукою все чертог його.
На постелі праздно лежить, все починає чудний світ Божий.
В яслах мати кладе траву, ту перину і под главу, це царська кровать. В яслах мати кладе траву, ту перину і под главу, це царська кровать.
І я там слуги поточаться, і тое милое часом.
Овці і мули з ослами, воли і коні з козлами, се домочадці. Овці і мули з ослами, воли і коні з козлами, се домочадці.
Кую же тойно прощає пищу, праздник і трапезу вищу.
Пища в зелі, в млеці зерні, се сон ранній і вечерній в том чудном домі. Пища в зелі, в млеці зерні, се сон ранній і вечерній в том чудном домі.
Музика та глибока і весна увеселяє царя небесна.
Пастирський сон на свилках, хвалить його на сопілках препростим хором. Пастирський сон на свилках, хвалить його на сопілках препростим хором.
І я зимню злато панни, і сина Марії Панни.
Бавовна і лен і вовна, всім нищета придовольна в наготі своєї. Бавовна і лен і вовна, всім нищета придовольна в наготі своєї.
Прошу покорно выслушать сию Басню. Пять путников. Один, два, три, четыре. Пять путников под предводительством архангела Михаила и ангела-хранителя пришли в царство мира и любви. Царь сея земли Мелхиседек никоего сродства не имеет с посторонними царям. Ничего там тлинного нет, а все вічне і любезне, даже до последнього волоса. А законы совсем противны тиранським.
Дуга, прекрасная сиянием, была пределом и границею благословенной сей страны. Сею надписью: Мир первородный.
Мир К сему миру касается все тое, что свидетельствуется в Святом Писании о земли
Обетованной.
Обетованный.
А около его, как было, так и казалось, все тьмою. Было.
Было или казалось?
Было и казалось. И было, и казалось.
Може, казалось.
И было, и казалось все тьмою.
Как только пришельцы приступили к сияющей дуге, вышли к ним навстречу великим множеством блаженные жители.
Скинули с них все ветхое, как платье, так и тіло, будто одежду, а оділи в новое тіло і одежды, вышитые золотыми сими словами: «Внемли собі кріпці».
Внемли собі
Вдруг согласно зашумела музыка.
Один хор пел: Отверзите врата правды. Другой: Возьмите врата вечные.
Поднялися врата, повели гостей к тим обителем, о коїх Давид, тинь, тинь, коль Селения твоя.
Там особливим согласием піли хори слідуючі. Коль красны домы твоя, Якове, и кущи твоя, Израилю, яже водрузи Господь,
а не чоловік.
Сіли странники у безсмертні трапези, предложены им
ангельские хлібы.
Представлено вино новое.
Совершенный единолікний агнець.
Трилітня юниця і коза.
І тот телець, коїм Авраам потчевал все вожделінного свого троєличного гостя.
Горлиці і голуби.
І манна. І все, касающееся до обіда, о коїм писано:
Блажен иже сність обід.
Однак во всіх веселіях гості були невеселі.
Тайна некая горесть сердца їх угризала.
Не бойтеся, блаженні наші гості,
говорили граждане.
Все случається со всіми сюди вновь пришедшими. На них должно исполнитися священное сие писание. Шестижды от бід вкусиш, в седмім же не коснетеся зло.
Потом отведены были к самому царю. Я прежде прошения вашего знаю ваши жалобы. В моих пределах нет ни болезни, ни печали, ни воздыхания. Вы сами горесть сию занесли сюда из посторонних, языческих, враждебных моей земли земель.
Потом велел их ангелам своим отвесть во врачебный дом.
Там они Целых 6 дней принимали рвотное, а в седмім совершенно спокоїлись от болізней своїх.
А вмісто горести на одном серці написано было сие: Да буде воля Твоя. На другом: Праведен єси, Господи, і прави суди Твої.
На третьем:
Вірова Авраам Богу.
На четвертом: Благословен єси, Господи, выну хвала во устех моїх. О Господі похвалиться душа моя, и услышит кротці и возвеселятся. Слава Тебі, Боже, слава Тебі.
На п'ятом:
О всем благодарите.
В то время вся вселенна с несказанным весельем и согласием, плещущая руками, воскликнула сию пасхальну пісню.
И будет Бог твой с тобою присно, и насытишься, якоже желает душа твоя, и кости твоя уточніют, и будут яко вертоград напоенный, и якоже источник, емуже не оскуді вода, и кости твоя прозябут, яко трава, и разбутіют, и наслідят роди родов. Сию піснь всі до єдиного С несказанным серцем внимали и так запіли, што до сей поры сердечное моє ухо слышит сию пісню.
Не плач, Рахиле, зряча, да ціли не умирають, но пребывають, но пребывають. Красні і силі в новій святині по Богу і Сину суть за причину, суть за причину. Не імій за шкоду, видя яко воду, кров розливаєму і убиваєму, тілом бо умріли, душами же ціли, за живота страту, прияше за плату, прияша за плату. Пощо горлице, слезами лице, все обливаєш, тяжко вздихаєш, тяжко вздихаєш. Ловес неситий, розпростре сіти, в руці не прия птенці юнія, птенці юнії. Твоя бо пернати суть до неба взяті, путь прошедши тісний, обідні пісні поють царю слави, ти же їх ізбави от сітей ловящих, прелестей губящих, прелестей губящих. Престань, о мати, чад твоїх риданія, Вода бише і вся согрішиша, і вся согрішаше. Во кривавой купілі треба бися змили і на ковра святий путь буде зап'ятий, путь буде зап'ятий. Отверзи зіниці, вижда троїниць, світяща нині, повишні святині, бісери грані, лики царські прісно пребивають, повіки сіяють, повіки сіяють.